Можливо, зараз буду чіплятись до слів. Буду цитувати пана Остіна.
Давай.
Тут прозвучала від нього фраза: «В цій війні час не на боці Путіна». Ну, там є продовження: «Час ніколи не на боці диктатора, який розпочинає імперську війну». Цю фразу «в цій війні час не на боці Путіна» я, наприклад, зрозумів, ну, мабуть, по-іншому, як пан Остін намагався що нею донести. Для нас час дуже важливий. І казати, що час тоді на нашому боці, ну, нам би хотілося озброєння пошвидше. Ну, це обмовка, чи, ну, як це розуміти? Чи я дійсно просто чіпляюсь до слів?
Ні, я думаю, що на це просто треба подивитися з іншої символічної точки зору. Це заява, яку, ну, зрозуміло, будуть, ну, не знаю, чи цитувати, але точно обговорювати, в тому числі в Російській Федерації. Ну, вони ж слідкують, є якась відкрита інформація, що говорили, про що домовилися, вони все це аналізують. І коли е, кажуть, що е, час не на боці Росії, це натяк, що е, шанов... ну, Шановні, ну там не шановні, да, насправді, ваше бажання затягнути, ваше бажання там якось заморозити і так далі, воно все одно не спрацює.
Тривалу війну ви не виграєте. Ага.
Тому що ми в такому випадку готові будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Тому я більше це розглядав саме з, з, з такої точки зору.
Угу.
Путін же любить піднімати ці теми, коли він там з'являється на людях, він же говорить, що ми можемо воювати там скільки потрібно.
Угу.
Той його там колишній, ну типу президент, який любить дуже там випити, Медведєв, постійно розказує, що в нас безліч ресурсів, безліч людей, ми готові це воювати хоч там двадцять років. Але ну, вони ж сподіваються, що це якось буде впливати, в тому числі на ставлення Заходу до цієї війни, а Захід відповідає, а час насправді не на вашому боці.
Угу.
Ми також можемо в цю гру грати ми ж, там, з іншого, скажімо, боку і підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. І тим більше, що коли от відбувається чергове засідання Рамштайну, я б його ще, от, знаєте, одним словом таким охарактеризував, воно, ну, вже слово не дуже добре, але тут, ну, логіка інша. От є таке поняття, як рутина, да? Але рутина – це якраз тут позитив. Чому? Тому що зустрілися і вже за стандартом, скільки чого треба. Тут є поточні проблеми, вони закриваються, тут є якісь стратегічні речі, вони обговорюються, і відповідно на наступному Рамштайні буде ще краще, ніж на попередньому.
Угу.
І як ми бачимо, що зміна міністра оборони, вона не пішла абсолютно на шкоду, вона навпаки, можливо, надала десь певною мірою якоїсь там інтенсифікації. Зараз він там налагоджує відносини, ну і йому ж треба також демонструвати певні якісь там успіхи. От є перелік зброї, яка нам потрібна, можливо, ми про неї скоро почуємо.
В цьому форматі, ем, в принципі, може бути багато більше сказаного, ніж зробленого?
Ні, у нас останнім часом, до речі, менше говорили, більше робили. То будемо сподіватися, що це буде і так зараз. Хоча тут все ж таки фокус уваги, отак співпало, що Рамштайн і Генеральна асамблея, але ну за великим рахунком ключові рішення, якщо і будуть оголошені про те, про що там говорили, ну це буде, будуть робити не ті люди, які зібралися в Рамштайні, а ті дві людини, які ось там на заставці. Да?
Ні, ну Рамштайн, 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 до речі, завжди мав оці два виміри.
<laughs> Два виміри – політичний і такий тактичний.
Ми, да, от політичний, да, і про те, що говорилося, і те, що потім відчувалося.
От вони зараз так співпало, що там вони переговорили, явно якісь рішення прийняті, але ну, політичний фактор буде домінувати, тому озвучувати будуть президенти, будуть
Да.
Угу.
озвучувати люди, які, в принципі, ну, фінально приймають рішення, і це знов-таки буде зроблено демонстративно, публічно і максимально відкрито, ну, як певний сигнал тій же Російській Федерації.